З найбільших речей, яке зливає енергію, пригнічує душевний стан і в цілому руйнує життя людини, це образи. Образи на іншу людину, образи через певні ситуації, через певні події на батьків, на партнера, на колишніх партнерів, друзів чи людей, які були в вашому житті. Та ця образа, вона руйнує найперше вас зсередини. Тому що це створення такої своєрідної, начебто чорної дири, в яку ви постійно зливаєте свою життєву енергію, свій цінний ресурс. Так от, запам'ятайте для себе один момент. Людина, яка прийшла в ваше життя і яка вас образила, причинила вам біль, це ваш вчитель. Це людина, яка прийшла вас чогось навчити. І прийняти її, таку, яка вона є, прийняти цей урок, прийняти цей досвід, відпустити – це ваша пряма відповідальність, тому що це людина, яка прийшла зіграти свою роль, і вона її зіграла. Проте прийняти, відпустити не означає впустити цю людину назад в своє життя.